Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І не тільки. Посправлявся по господарству. Зараз завів нашого помічничка, Куботу, япончика. І вже наш воно какашковоз повний. Зараз вивеземо воно, сусіду нашому на город. І на даний момент зараз чекаю свого підписника, свого товариша. Вчора нарізав йому задач, і він повинен її зараз виконати. Так що зараз чекаю, должен привезти передачу з Києва. Я вчора в прямому ефірі розповідав, що зустрів я на заправці військовослужбовця, який гнав автомобіль на Бахмут. От, і розговорилися, і, ну, тобто вони скинулися, родина його і він, і купили автомобіль, а от на резину і на ремонт немає. Ну, я йому кажу, напиши мій номер телефону і напиши просто резина. Ну, такий сюрприз. От, і, і я знав, що в їжачка є якась резина. Написав, скільки коштує, який діаметр, він мені прислав фотографії. І спитав, куди, я сказав, на Бахмут, він сказав, куди відправити. Кажу, мені, він каже, кажу, скільки коштів, він каже, не потрібно. Так що должен ще Серега приїхати. О, він вже приїхав, припаркувався, зараз буде заїжджати. Це мій товариш, один із перших підписників. Е, також ЇЖАЧОК замовив мені стійки на ту машину, на X-Trail, на Nissan. І я просив номер картки, щоб скинути гроші, він мені пише, то буде, е, як там, теж туди до, до резини, коротше. Тобто все, все за свої кошти. Я кажу, у тебе також сім'я, тобі також потрібно. А він говорить, ну, на даний момент можу відщипнути, як ти кажеш, так і все, хорош, Серега, так що відщипну. Так що все фіксуємо, показуємо. Сергій Чернухи в мене, привіт. О, так що патрон теж контролює.
Місто столиці.
Так, отака резина. Як тобі ЇЖАЧОК взагалі, як людина? Скажи. Так що, друзі, оця резина
Ві- Відео відео, а вживу
реально крутий. Ну, це чорний запорожець.
чорний запорожець.
Так що, друзі, отакі чотири покришки.
Тут чотири покришки, плюс він дав підгончик, тобі ще дав.
Ще підгончик мені дав.
Це, е, це, я так понял, сказав, заглушки якісь від Хімерса.
Заглушки від Хімерса.
Да. Ну це, якщо що в нього перепитає.
А, ще в нас є один лот. Ще в нас є один лот. Я поняв, їжачку. Вітька, велике тобі дякую. Капець, у мене просто не вистачає слів, але я дуже радий, що в нас є в Україні такі люди, і нас багато, і нас по-любому не перемогти. Так що ця резина поїде взагалі до незнайомої людини, взагалі не до знайомої людини.
Це таку пепельниці під'є.
Ми, я думаю, що я її відправлю на Дніпро і зробимо те, що вчора ми продавали. Тобто ми вчора е, реалізували дві гільзи із, я не знаю, як воно правильно там називається, а це з Хімерса, да?
А це я не пам'ятаю, що він сказав, але я не пам'ятаю чесно.
Ні, це не знаю, я ж не розуміюся в цьому.
І я не розумію.
Чи це... Ну, яка ж така штука цікава.
Да.
Клас. А ми з ним колись розмовляли, він каже, може туб, тубус якийсь, чи це Енлав. Це хлопці мені можуть написати і сказати.
Я, я не пам'ятаю, він да.
Я думаю, що хлопці мені напишуть. Тобто є такі речі. Резина, звісно, бомбейловська, бомба.
Бомба.
Так що Вітя Віті передає резину, Вітю він ніколи в житті не бачив. Я цього Вітю взагалі зустрів на заправці і так просто, знаєш, ну, класний хлопчина, і хотілося просто чимось допомогти. І я думав, що ми там назбираємо і купимо. Ну, так вийшло. А також перед...
А це він передав, сказав, йому більше не потрібно.
Да, він теж такий, як ми, Славік.
Комусь пригодиться.
Да, тобто ми віддамо їх тим, кому це потрібно. Так що так от. До Вітька подзвоню, потім спитаю, що це таке. А Андрій Іванюк, якщо дивиться, Андрюха, я, мабуть, тобі відправлю цю гільзу, і якщо можна зробити таку саму графіку, яку зробили ми е, на, як його, на тих, на сто двадцять два, це теж, мабуть, сто двадцять другий калібр, да?
Я знаю.
Дві гільзи, хто не дивився, ми продали вчора, одну забрали в нас за сім тисяч гривень, одну забрали за десять. Отака сама. Це, це із Саушки, мабуть. Да, така сама, САУ. Я зараз винесу, покажу.
Це п'ять, а ця, а ця сорок на двадцять два, походу.
Так, виніс оця. О, оця гільза, оця, розверни її другою стороною. Не цю, не цю, не цю, оту. З тризубчиком, отака. Оце попросила іменно дівчина, щоб я її залишив у себе. Е, вона вже проплатила за неї, вона перерахувала не сім, а сім з половиною тисяч гривень. І попросила, тому що Це з Гуляйполя, з її рідної землі. І вона схотіла, щоб вона в неї була. Ще одна дівчина написала, і вона зранку мені пише, каже, я готова пл- теж заплатити сім тисяч гривень, але я не змогла переступити через ту дівчину, яка дуже її сильно хотіла. І я їй сказав, якщо в нас буде можливість, ми зробимо е, ще гільзу, попрошу хлопців, щоб десь знайшли і передали, і зробили таку графіку. Так що я думаю, що оцю штуку, оцю штуку ми відправимо на Запоріжжя Андрію Іванюку, і проплатимо за роботу, проплатимо за доставку, і потім вже ці Юлі, тільки я уточню, звідки ця гільза. Я знаю, що е, ЇЖАЧОК був в Вугледарі. От. Привіт. І просто уточню, откуда вона приїхала, це дуже важливо. Для багатьох людей це історія, і хтось каже, це якась дурня там. А для мене, наприклад, дуже важливо, тому що хтось же її брав руками, хтось її вставляв і кудись злетів той снаряд, він боронив нашу неньку Україну. Так що отакі підгончики, бачиш, які підгончики, привіт. Подписчикам привіт. Привіт. Так що ще є у нас одна гільза, ЇЖАЧОК передав. І є то тубус, то енлав, чи що то воно таке? Вік, ти не знаєш, що це за штука? Ні? Ну нічого, ЇЖАЧОК нам напише, тому що я не знаю. І резина, як тобі резина? Подгон, я взагалі, я просто з нього в шоці.
Можна я не буду матюкати?
Можна. О, так що, друзі, вчора був стрім і було відео груз двісті. Назбирали на вчора, скільки, Віка, було? сімдесят?
Около вісімдесяти.
Да, вісімдесят тисяч за просмотр відео і невеличкого стріма. Там було у нас триста чоловік, але люди скидали. І реально її, ну, продано. За одну гільзу вже заплатили, оце вона стоїть. От за неї заплатили сім тисяч гривень і ще п'ятсот гривень скинули зверху. Так що це просто круто і взагалі думав, сьогодні нічого вже знімати не буду, вже от телефон вже мені аж надоїв. Але реально такі моменти, їх хочеться залишати, щоб вони залишилися в нас у пам'яті. У пам'яті буває пролітає, а зайдеш на YouTube і ти можеш подивитися ту історію, яка була. Дасть Бог, ця війна закінчиться, але воно вже в нас осяде вже на все життя, яке у нас залишилося. Так що Серега, йому дякую, що підхопив, я йому подзвонив, кажу, надо, значить, каже, надо, питань не є. Поїхав на Троєщину, да? Забрав резину, від їжачка подгони, ще якісь ось дві заглушки від хімарсів. Не знаю, що це за штуки, я у нього уточню. От. І, і можливо, також ми комусь їх на аукціоні нашому продамо. І тубуса. О, уточню, откуда вони саме, він мені розповість. І я думаю, за них теж можна буде придбати якісь е, кошти, хто захоче, щоб воно в нього було в колекції.
Ну і якось так. Так що поки рухаємося, ссылку я ще буду залишати, тому що будемо збирати. Ми візьмемо на своє забезпечення два автомобілі, але хочемо порішати ті проблеми, які є з самими рефами. Саме більше коштів йде на ремонт рефів. Зараз пробиваємо. Е, дякую Феді, він вже знайшов номер телефона Єврокунг з Києва, каже, подзвоніть туди. Тобто, ну, це треба давати номер безпосередньо водіям, щоб вони спілкувалися і говорили, яка там є проблема, ну, що не працює саме і як все відбувалося. Так що будемо рухатися, поставимо на ноги всі автомобілі. Олег Назаренко пообіцяв там шість, кажись, покришок цешки, правда, беушної, я думаю, ми її віддамо на запаски, ну, хороша. О, ну так, разом командою по-тихому і працюємо. Ну, а я буду рухатися далі. А то канал про свиней, я знімаю не про свиней, але такий час. Какашки як вивозить буду вже, то не цього саме я знімати не буду, але мені це не мішає знімати і все решта. От, ніколи не думав, що да, там якийсь селюк може там об'єднати деяких людей, зробити оцей місточок між такими крутими, справжніми, суперовими у, людьми.
Селюк, ти людина. Дивляться тебе люди, справжній все.
Дуже багато людей дзвоне, пише і реально оця довіра, вона рве на частини. От просто тако зсередини тебе розриває на шматки, да, патрон? Ти мені теж довіряєш? Довіряє, але не дуже, за ноги кусає. Так що, друзі, отаке коротеньке відео. Е, ще комплект резини, яка в нас стояла на наварі, ми також її сьогодні винесу. І завтра прийдуть стойки від їжачка. Це все діло укомплектую і відправлю туди безпосередньо, куди це потрібно. Цей раз не буду вести, а ми її передамо в ближайше відділення нової пошти і хлопці заберуть. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Всім дякую за підтримку, дякую за небайдужість. Разом до перемоги. І саме головне, щоб ми поремонтували ті рефи і щоб для них не було роботи взагалі. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Чуєш, а сьогодні буде Скорина їхати. Давай Скориною передамо. Він же ж в нього машина полупуста.
Не без питань.
Він же сімдесят два, він же все одно ж туди їде.
Кстати, я ще не виключив, бо палець замерз. Це все нормально. Тобто ти ще поки знімаєшся. Набери Скорину, спитай, ми передамо резину.
Ми зразу підаримо хлопців смаколиками і забере все.
Все, не питання. Плюс.
Зараз нам буде.
Все, работає. А вже таке стойки я передам новій пошті, бо вони ще не прийдуть. А може, а коли він буде їхати? Сьогодні іменно.
Сьогодні, зараз я телефоную.
Можливо, вони до вечора прийдуть, бо вони в дорозі.
Щас.
Все, плюс.